Чорний список видів – це міжнародний перелік видів рослин і тварин, які зникли на землі, починаючи з 1600 року. Вимерлими є більше 800 видів тварин та рослин, а 1600 рік з'явився не випадково. Саме з того часу ми маємо справу з описами, які можна назвати науковими або близькими до наукових. Це фіксація матеріалу таким кропітким способом, що можна однозначно визначити, що це за тварина, як вона виглядала. Отож, цих представників фауни ми, люди, не зможемо побачити вже ніколи. Ані в дикій природі, ні в зоопарках. Вони були легковажно знищені нами через недбалість, жадібність та жорстокість. І залишили згадку про себе хіба що у природничих музеях світу у вигляді шкір, скелетів та фотографій. А чи всі тварини були знищені через діяльність людини? Давайте дізнаємось про декілька таких тварин та чому вони зникли. А почнемо ми із мандрівного голуба. Колись ці птахи були звичайнісіньким видом у Північній Америці. Кількість мандрівних голубів почала значно зменшуватись після того, як європейці прибули на материк і почали полювати на дешеву та легку здобич. Основною причиною зникнення виду став комерційний відлов і забій заради отримання м'яса. При цьому влаштовувалися справжнісінькі бійні. Птахів відстрілювали, ловили сітками, зшибали на землю палицями, рубали дерева з гніздами. Ще у 1881 році в парку Нью-Йорка було проведено розважальне полювання на голубів, а вже через 30 років вид зник з обличчя планети. У 1914 році помер останній відомий представник мандрівного голуба. Ропуха помаранчева. Останнього разу ропуха помаранчева була помічена в лісі Коста-Ріки в 1989 році. Зникнення цього виду було спричинено глобальним потеплінням. А глобальне потепління самі знаєте через кого. З тих пір інші вчені припустили, що ропуху помаранчеву швидше за все знищили погодні умови. Ну, ми так і зрозуміли, еге ж? Піренейський козиріг. Ці дикі кози колись часто зустрічались в горах Піренеїв, а також в горах Північної Азії та Африки. Вчені й досі не зовсім впевнені, чому їх кількість зменшилась, але цей вид був оголошений зниклим у 2000 році. Вчені працювали над поверненням піренейського козирога. У 2009 році вони намагалися використовувати заморожені тканини для створення клону, але самка померла через 7 хвилин після свого народження. Чорний носоріг. На рубежі ХХ століття в Африці, можливо, блукали мільйони носорогів чотирьох різних видів. Протягом 100 років вид західний чорний носоріг вимер, а причиною зникнення стало очищення їхнього природного середовища для ведення сільського господарства, спортивне полювання і підтримка китайського лідера Мао в традиційній китайській медицині.
в 1950-х роках, яка включала в себе використання такого інгредієнта, як порошок з рогу носорога. Останній представник чорних носорогів був помічений у Камеруні, і невдовзі у 2011 році весь вид був оголошений вимерлим. Європейський лев. Цей вид був сучасником стародавніх греків і римлян. Зустрічався на території сучасних Балкан, Італії, Франції, Іспанії, Португалії. У греків, римлян і македонців лев був популярним об'єктом полювання і часто використовувався в боях гладіаторів. Вже до початку першого тисячоліття європейські леви були практично знищені людиною. Останній представник виду був вбитий у Греції близько 100-го року нашої ери. Моа або дінорніс – це рід великих нелітаючих птахів, що населяли острови Нової Зеландії. Мали зріст до 3,5 метрів і масу в чверть тони, а яйце такого птаха мало вагу 8 кілограмів. В унікальній природі Нової Зеландії дінорніси виконували роль рослиноїдів і добре себе почували. Та чисельність моа почала невпинно знижуватись після прибуття на острів перших поселенців у 9-10 столітті. Люди активно полювали на цих не надто зграбних птахів. В результаті останні представники моа вимерли у 16-18 столітті. Тур або дикий бик, предок сучасної великої рогатої худоби, жив на території Європи. Через м'ясо і шкіру на бика активно полювали. Останнє стадо спостерігалось у мазовецьких лісах, Польща, а от остання особина, щоправда, не була вбита на полюванні. Вона просто загинула у 1627 році в лісах біля Якторова. Вважається, що через хворобу, яка торкнулася маленької генетично слабкої та ізольованої популяції останніх тварин цього роду. Але яке то вже мало значення, якщо такі величні тварини вже були втрачені людиною. Долю тура ледь не наслідували зубр та бізон, але в останній момент ці два види були врятовані. Слава, слава турботливій людині! Дронт або додо – нелітаючий птах з великим дзьобом масою 20-25 кг і 1 метр заввишки. Мешкав на острові Маврикій. Європейські колоністи винищували його через смачне м'ясо. А привезені людьми свині, коти і мавпи розорювали розташовані на землі гнізда дронтів. У 1680 році був вбитий останній птах. Все, що залишилось від додо, це опис, зображення і декілька скелетів в природничих музеях. Останнього туранського тигра було вбито людиною в кінці 1950-х. А у 1970-х людина знищила останніх білих аравійських антилоп. Стеллерова корова. Ця велика малорухлива водна тварина довжиною до 10 метрів була відкрита у 1741 році Георгом Стеллером. Тварина майже не боялася людей і безжально ними знищувалась. В основному використовувався підшкірний жир та м'ясо морських корів. Всього лише за 27 років. З моменту відкриття стелерова корова була повністю знищена. Ось такий сумний рекорд людської жадібності та безрозсудності. Тепер лише скелет морської корови можна побачити в зоологічному музеї.
Безкрила гагарка. І ще один приклад людської жадібності. Ця чудова птаха була винищена всередині 19 століття. Через слабкий розвиток крил вона не могла літати, погано ходила по суші, проте чудово пірнала та плавала. Ще в 16 столітті ісландці при добуванні яєць цього птаха наповнювали ними цілі човни, вбивали птахів заради м'яса та знаменитого пуху. Пізніше, коли гагарки стали рідкістю, їх відловлювали для продажу колекціонерам. У 1844 році було вбиті дві останні особини виду. З того часу більше повідомлень про цих птахів не надходило. Фолклендська лисиця або антарктичний вовк. До приходу людини була єдиним наземним хижаком на Фолклендських островах. Цей вид був відкритий англійським капітаном Джоном Стронгом в 1692-му. У 1833-му, коли Чарльз Дарвін завітав на Фолклендські острови, антарктичний вовк був тоді доволі поширеним. Проте вже тоді Дарвін прогнозував зникнення виду, чисельність якого неухильно зменшувалась через безконтрольний відстріл. Густе пухнасте хутро цієї лисиці користувалось великим попитом. З 19 століття, коли на острови прибули шотландські колоністи, лисиць почали масово відстрілювати і травити отрутами, як загрозу для овечих стад. Відсутність на островах лісів та довірливість цього хижака, в якого не було природних ворогів, швидко призвели до його знищення. Остання фолклендська лисиця була вбита у 1876 році. Все, що залишилось від неї на цей момент, це 11 зразків в природничих музеях світу. Дивина полягає в тому, що фолклендська лисиця не могла полювати на овець, морських котиків та левів, як думали раніше. Вчені довели, що вона лише доїдала залишки тварин, впольованих людьми. Ось так. Відсутність елементарних знань з біології сприяли знищенню цілого виду. А ти ще сумніваєшся, що біологія найважливіша наука у світі, то ось тобі ще один приклад. Сумчастий вовк або тилацин вважається вимерлим вже понад 80 років. Ця тварина, яка ззовні й за розмірами скидалася на пса, вміла стрибати на задніх лапах, як кенгуру. Самиці цього вовка мали сумку, в якій доношували дитинчат. Тилацин проживав на території Австралії, Тасманії, Нової Гвінеї. Наприкінці 19 століття тилацина жорстоко винищували як крадія овець, який завдавав відчутних збитків фермерству. Уряд Австралії навіть запровадив премії за вбитих хижаків. Навіть існувала легенда, що ця собака-вампір, як називали тилацина, п'є кров. Зрештою, наприкінці 30-х років ХХ століття сумчастих вовків винищили дощенту. Останній на землі сумчастий вовк помер у зоопарку на Тасманії 1936 року. А дивина полягає в тому, що вчені, вивчивши будову зубів та щелеп тилацина, довели, що вполювати на вівцю він фізично не міг. Є надія, що тварини збереглися ще десь в хащах лісів Австралії, але поки що це не доведено.
Тарпан або дикий кінь – вимерлий предок сучасного коня. Ще в 18-19 столітті був широко розповсюджений у степах України, ряді країн Європи та на території сучасного Казахстана. Тарпани водилися табунами, іноді по кілька сотень голів. Дикі коні мали довгий густий ворс, який дозволяв їм добре переживати холодні зими, міцні ратиці, які не потребували підков, швидкі ноги. Через те, що ці коні завдавали великої шкоди посівам, заважали випасати домашню худобу, а також заради м'яса їх почали нищити. До початку 17 століття деякі міста Європи навіть мали загони стрільців, які полювали на диких коней. Наприклад, у 1814 році в Прусії кілька тисяч погоничів оточили в Дайбурзькому лісі останні табуни лісових коней і знищили їх. Всього в той день було вбито 260 тварин. У 1918 році в помісті поблизу Миргорода в Полтавській губернії помер останній степовий тарпан – ірландський гігантський олень. Ці олені вимерли 7,5 тисяч років тому. Вони були і справді гігантські. Ірландський олень вважається найбільшим парнокопитним, яке тільки існувало на землі. Вони мешкали у величезній кількості на території Євразії. Останні залишки, які вдалося виявити, датувалися 5700 роком до нашої ери. Тіло цих тварин було вдвічі більшим, ніж у сучасних оленів. Роги у дорослих самців могли сягати 3,5 метрів завширшки. Жили вони в лісах, але через величезні роги були легкою здобиччю, а тому вид був знищений ще первісними людьми. Вовк японський – один із двох підвидів вовка з японського архіпелагу, який теж був винищений людиною. Наукові дані вказують на те, що японський вовк потенційно міг бути найближчим диким родичем домашньої собаки. Багато порід собак, які походять з Японії, також мають ДНК японського вовка. Незважаючи на те, що в Японії шанували цю тварину, поширення сказу та чумки собак призвело до винищення популяції. Віялохвістка лордгавська. Птах був ендеміком острова Лордгав біля узбережжя Австралії. Птах ще був досить поширеним у 1909 році, але у 1918-му біля острова сів на мілину корабель СС «Макамбо», з якого на сушу втекли чорні пацюки. Ці пацюки стали причиною вимирання багатьох видів на острові, включаючи і віялохвістку. А тому вид вимер вже через 6 років у 1925 році. Тайванський димчатий леопард. Починаючи з 2000 року, вчені шукають тайванських димчатих леопардів, але більше не зустрічали жодного. Гігантські кішки були ендеміками Тайваню. Димчаті леопарди любили жити в первісних вічнозелених тропічних лісах, які переживають найшвидші темпи вирубки лісів у світі. І чому ж ці коти зникли?
Падіння їх чисельності викликане ще й полюванням на цих тварин заради цінного хутра. Мексиканський грізлі є підвидом бурого ведмедя, який мешкав на території США. Мексиканський грізлі – дуже великий ведмідь із відмітним горбом між лопаток. Кігті могли сягати до 80 сантиметрів. У 1959 році керівництво Мексики почало бити тривогу і заборонило полювання на грізлі. Але було вже запізно. І останні особини були помічені в штаті Чуауа в 1960 році. Але давайте все ж будемо справедливими і згадаємо про те, що тварини протягом всього існування біосфери вимирали не тільки з провини людини, а й через зміни клімату, нестачу води чи харчування, і це сталося далеко до 1600 року. Наприклад, сьогодні доведено, що первісні люди не мали таких можливостей, щоб постійно полювати на мамонтів, як вважалося раніше, та винищити їх, а тому ці величні тварини, ймовірніше, померли від нестачі їжі та води. Індрикотерій жив 34-23 мільйони років тому в Азії. У доісторичні часи на планеті був теплий вологий клімат. Вона була густо вкрита рослинністю, завдяки чому тварини виростали до гігантських розмірів. Довжина індрикотерія сягала 7,5 метрів, а вага до 24 тонн. Це більше за сучасних слонів у 3 рази. У цього виду в природі практично не було ворогів, але змінився клімат і почалося вимирання. Титанобоа. У Південній Америці близько 60 мільйонів років тому мешкав зміїнний монстр титанобоа, останки якого виявили не так давно, у 2004 році, у вугільній шахті в Колумбії, на місці якої колись був тропічний ліс. Титанобоа – найбільша і найважча змія з усіх відомих. Її довжина сягала 14 метрів, а вага близько 1 тони. Теплий клімат дозволив холоднокровній тварині вирости до величезних розмірів. Мешкала змія в каламутній воді тропічного лісу, харчувалася рибою і крокодилами. Але в кліматі планети щось пішло не так і... Мегалодон – лютий водний хижак, прабатько акул, жив від 20 до 5 мільйонів років тому. На двометровій щелепі в 5 рядів розташовувалися 276 зубів до 18 сантиметрів кожен. Сила їхнього стиснення дорівнювала 11-18 тонн. Припускають, що зріст мегалодона становив до 18 метрів, а важив він до 40 тонн. Цей надхижак очолював вершину свого харчового ланцюжка, але ж вимер він не з причини впливу людини. Трилобіти, ракоскорпіони, археоптерикси, тиранозаври, бронтозаври, рамфоринхуси, тіктааліки, артродіри та сотні інших інших тварин вимирали ще тоді, коли до появи людини було мільйони років. Та все ж, Коли людина з'явилась на планеті і її вплив на природу став такий суттєвий, що український вчений Володимир Вернадський навіть виділив окрему назву цьому явищу – ноосфера, що здійснювала і здійснює значний вплив на існування видів тварин та рослин, а темпи зникнення організмів та причини цього просто вражають науковців, ось тому й з'явилась потреба створити чорний список як заклик до людства схаменутися. Бо, як казав американський зоолог Роберт Маккланг, людина може жити без китів, ведмедів, орлів, лелек і вівсянок. Її існування від них не залежить. Але якщо людині стане байдуже, живуть вони чи ні, якщо вона не зрозуміє важливості їх збереження, то вона перестане бути людиною. На цьому у мене все. Вивчайте біологію та бережіть природу. До побачення!